Аби вміло володіти грою на усіх цих барабанах, для початку треба усвідомити різницю між ними. У меня интерес к барабанам был с детства. Дело в том, что у меня отец играл в духовом оркестре на трубе. Я видел, як играют барабанщики, і мені в 6 лет подарили перший маленький барабан. Я понял, що хочу стати барабанщиком. мне було 14 лет. Я слушав различну рук музику. А та були кіса, Maiden, металіка в то время это на меня произвело большое впечатлення. І хлопець вирішив обов'язково стане барабанщиком. Розпочались домашні репетиції, від яких певна річ страждали сусіди. Якось навіть поскаржитись хотіли, але минулось. сейчас у меня барабаны стоят уже не в квартире, у меня барабаны стоят в частном доме, поэтому таких проблем не возникает. Обязательно разыгрываюсь утром в течение часа, потом импровизирую примерно час-полтора часа и уже с группой, ну в среднем где-то часа в три получается. Хотя раньше было и шесть, и восемь часов. За плечами Олексія – Сімферопольське училище та Харківська академія культури. П'ять років тому, переїхавши до столиці, хлопець грав українську етнічну рок-музику. Потім працював барабанщиком на круїзному лайнері. Когда тебе приносять кожен день практично новий матеріал, то ти його і таким образом, вже как бы з'являється дійсно настоящий опит, значительно усилюється розуміння. Того, що ти делаєш і ти починаєш по-другому розприймати музику. Радо передавав досвід іншим, даючи приватні уроки. Але останній рік повністю занурився у творчість, працюючи у складі гурту Маджодо. Ми довго працювали над записом студійного альбома і нарешті, ми його випустили. І зараз ми займаємо непосредственно посередство над нашим матеріалом. Олексій дякує долі за незабутні зустрічі. Одна з яких Це був 2010 тисячі год. Ми грали шоу з Пітером Пітрелом. Це німецька джазова звізда. Це дійсно було незабуваеме впечатлення, тому що получаешь опыт колосальний. Опанувати гру на барабанах може кожен, тільки треба любити музику і вивчати її. Переконаний Олексій. Барабаны – это в первую очередь развитие координации, развитие э, слуха, развитие чувства ритма. Занятия музыкой э, и занятия в каких-то других сферах, они переплетаются. Человек научится лучше ощущать ту работу, э, которую он делает, может быть, другую. Физическое состояние в какой-то степени улучшается, потому что, когда ты занимаешься, работает весь корпус, то есть ты весь он, находишься в работе.